Вітаю! В цьому відео результати п'ятого туру УПЛ розіграшу 24-25. Оболонь приймав Зорю. Луганчани виглядають у матчі цікавіше. Це видно на полі і на табло. Мічич відкрив рахунок в першому таймі, а Будківський в другому оформлює перевагу 0-2. А кияни взагалі залишаються грати в десятьох. Душко протягом 4 хвилин отримує дві жовті картки. Зоря перемагає 0-2. Рух приймав Інгулець. Перший тайм видався за львівським колективом. Карабін на 14-й хвилині відкрив рахунок. А другий тайм розпочався швидкими голами. За 15 хвилин Рух оформив впевнений рахунок у матчі 5-0. Автори голів Квасниця, Холод та дубль Краснопіра. 5-0 Рух переміг. Ще один львівський колектив приймав Ворсклу. Перший тайм за львів'янами. Шах на 15-й хвилині відкриває рахунок. Свої моменти полтавчани мали тільки в другому таймі. І з першої спроби зрівнюють рахунок, гол на рахунку Шкляра. У матчі далі зафіксована нічия 1-1. Колос їздив в гості до Олександрії. В турі цікавий 15 хвилина. На ній вже третій гол забивають. В цьому матчі Ковалець відкриває рахунок за господарів. Далі команди обміняються негострими атаками, а в другому таймі, в його середині, команди мають різкі випади і по разу відзначаються. Спочатку Гевоні подвоює перевагу, а Хуцул скоротив відставання. До завершення дограли спокійно 2-1. Чорноморець приймав гостей Житомира. Назаренко відкрив рахунок з пенальті вже на третій хвилині матчу. Соужа через 5 хвилин подвоює перевагу, а в середині тайму Талес Кошта не забиває пенальті, а Гуцуляк добиває м'яч у ворота, роблячи рахунок розгромним до завершення ще першого тайму. А Будко в компенсований час скорочує відставання 1-3. В другому таймі команди показують рівну гру, а Лєднєв на останніх хвилинах забиває четвертий гол за Полісся, рахунок 1-4. Верес грав з лівим берегом. Степанюк вже на знайомій 15-й хвилині відкриває рахунок за Верес. Гайдучик в середині тайму не забиває пенальті, в другому таймі час був для лівого берега. Приходько зрівнює рахунок, а Галас виводить киян вперед. Крапку у матчі з пенальті поставив Дедюк. Рахунок матчу 1-3 на користь лівого берега. Динамо зустрічався з ЛНЗ. По розташуванню команди в таблиці можна назвати центральним матчем туру. Кияни виглядають у матчі значно краще свого суперника. Ярмоленко з пенальті на 22-й хвилині відкриває рахунок. Черкаський колектив має свої моменти, але кияни на декілька голів сильніше. Рахунок матчу мінімальна перемога. Динамо 1-0. А центральний матч між Кривбасом та Шахтарем перенесений. Матч не розпочався після закінчення першого тайму, в якому гірники перемогли 0-1 через повітряну тривогу. Гол в активі Степаненка.
По статистиці. Кращим бомбардиром одноосібно є Назаренко вже з 5 голами, а турнірна таблиця зараз має такий вигляд. Олександрія закріпилась на першому місці, а Динамо має теж 100% показник на четвертому. Останні місця таблиці залишаються без змін. Потрібно нагадати, в шостому турі нас очікують такі матчі після матчу Ліги Націй. 13 вересня Оболонь, Олександрія, 14 вересня Інгулець, Чорноморець, Зоря, Динамо, Шахтар, Карпати. 15 вересня Ворскла, Рух, Лівий берег, Кривбас, ЛНЗ, Колос, Полісся та Верес. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!